Дякую, пану Василю. <clears throat> Для того, щоб прогнозувати майбутнє, слід вчитися аналізувати минуле спочатку. На цей момент Україна має міф назовні і страшенно неприваблива країна всередині. Тобто це країна, яка прямує до авторитаризму, країна з закритими кордонами, яка втратила свободу пересування, країна з а, м, непрогресивною економікою, тобто на рівні європейському це а, аграрний сектор з втратою економі... з втратою промислового сектора і з а, неспроможністю побудувати постпромисловий. А, відповідно, хто сюди поїде? Ну, хіба що авантюрники. А давайте поаналізуємо, хто їхав в Україну протягом тридцяти років до повномасштабної агресії. Ми маємо лише, ну, два джерела внутрішньоукраїнські і кілька джерел зовнішньоукраїнських. Тобто у нас є джерела а, загальних переписів вісімдесят дев'ятого дві тисячі першого року. Ми можемо стверджувати, що міграція в Україну була чітко етнічна. Чітко етнічна. Тобто сальдо міграції у нас позитивне з роками, і е, воно корелюється зі зміною етнічного стану в Україні. Можна стверджувати, що більшість мігрантів – це повернення українців за кордону, в першу чергу з Російської Федерації, е, меншою мірою Казахстан, Білорусія, що спричинило значною мірою і зменшення там кількісних показників українців, тим не менше не повністю їхнє з, там, зникнення, да? Тобто всі не виїхали. А далі етнічна міграція – це кримські татари. Тобто і в першому, і в другому випадках це ностальгія. Кримські татари з, ну, по пам'яті сорока семи тисяч в вісімдесят дев'ятому році їх стало двісті сорок вісім у дві тисячі першому. Представники Меджліса казали, ну, напередодні окупації Криму, що їх порядка двохсот шістдесяти тисяч. Тобто це достатньо солідне збільшення, враховуючи, що і сорок сім в вісімдесят дев'ятому році це теж були новітні насправді мігранти, бо перед тим, за переписом сімдесят дев'ятого, я не пам'ятаю, але здається, порядка трьох тисяч вони які жили в Херсонській області. Тобто це теж фактично перебудовча міграція. Поза ностальгійною міграцією у нас є лише міграція з регіонів, де йшла війна, тобто це з кавказьких регіонів, Меншою мірою грузини і азербайджанці, більшою мірою вірмени. З п'ятдесяти чотирьох тисяч за переписом вісімдесят дев'ятого року до дев'яноста чотирьох, якщо не помиляюсь, тобто це вдвічі збільшена кількість вірменського населення, пов'язана з війною. Тобто, відповідно, це ще з гірших в економічному і соціальному плані регіонів до нас їхали. В Грузії була війна, в Азербайджані була війна, в Вірменії була війна, тобто їхали представники кавказьких регіонів, здебільшого були вірмени. Селилися, якщо вже проаналізувати не просто загальні показники, а регіональний вимір, то селилися здебільше на півдні і на сході вірмени, тобто якщо проаналізувати по, по областях, тобто там, де є ще мовна, а, мов, більша мовна толерантність, що теж важливо, що теж зараз зменшилось. Тобто аналізувати, а хто ж буде їхати? З представників не країн колишнього Союзу статистично значуще лише одна етнічна група в Україні, яка з'явилася, це в'єтнамці, статистично значуще на рівні Харківської області порядка двох тисяч. Все. Це в оптимальних роках в Україну ніхто не хотів їхати. До речі, в'єтнамці почали після того виїжджати ще напередодні, навіть не повномасштабно, а загалом нападу Росії. Тому, не тому, що тут напали, а тому, що в В'єтнамі покращилася економічна ситуація. І в'єтнамці почали реемігруватися. Тобто вони почали виїжджати наново до В'єтнаму, тому що там почало краще жити, ніж в Україні. Все, це банально. Тобто, які пакистанці? Ніхто не хоче їхати в бідну країну. В Польщу не їдуть. В Польщу українці їдуть. А азійські народи не їдуть в Польщу, тому що їм потрібна Німеччина і Швеція. Більш заможні. Тому якісь ілюзії і плани про те, що сюди поїдуть з яких азійських, африканських країн, ну це наївність. Абсолютна наївність. І виходячи з ностальгійного стимулу, максимум, на що ми можемо сподіватися, максимум, це на повернення якоїсь мінімальної частки, мінімальної частки з людей, які виїхали за кордон під час початку повномасштабної війни. Чому мінімальної частки? Війна, я неодноразово стверджую, середньозважений сценарій триватиме ще п'ятнадцять років, до смерті гада Путіна. Це середньозважений сценарій. Якщо аналізувати міграцію з України, знов-таки, прогноз, для того, щоб прогнозувати, треба аналізувати попереднє, аналізувати минуле. Чим довше перебування в еміграції, тим менший відсоток. Еміграції сорок четвертого — сорок п'ятого року з України, які склали основу української третьої хвилі міграції США і Канади, повернулося порядку десяти чоловік. Ну, тобто з мільйонів США і з мільйонів Канади порядку десяти чоловік.
Спроби було в сімдесятих роках ес ер ес ер робити українську хвилю з Аргентини, ну теж захлинулося. Нагадаю, в Аргентині, в Бразилії теж є значною мірою українське поселення ще кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, ще здебільшого з а, тодішньої ще Австро-Угорщини. Тобто, чим довше етнічна група перебуває вже в якихось країнах, тим більше вона там асимілюється, вона приростає. Аналогічно не виїжджали повністю, чому я на цьому теж зосередив увагу, і українські групи з Росії, Казахстану, з Білорусі, там, де вони є теж достатньо вже закріплені. Це ну, десь з часів Целіни, десь з часів нафтово-газового буму в, в Сибіру, а десь ще раніше. Там зовсім асиміляція була, як, скажімо, на Далекому Сході, де тільки вже залишилося, залишилося хіба що прізвище українське. Та свідомість вона вже російська. Тому ілюзій не повинно бути. І тут йде мова, а чи може бути боротьба за хоч часткове повернення українців, які виїхали після двадцять четвертого лютого. І тут є проблема. Про що говорив Олексій. Якщо ми не будуємо омріяну країну тут, ну годі сподіватися на когось, на приїзд когось. Ну є ж, ну, люди порівнюють. І в цьому плані абсолютно згубна є політика щодо а, наших мігрантів. Вона заключається, абсолютно шкідлива позиція про закриття кордонів, я про це неодноразово казав, яка а, а, шкодить, зокрема, і міграційній а, політиці, а, повернення трудових ресурсів, хоча б човникових. Тобто люди навіть бояться приїжджати сюди на три місяці на роботу, тому що їх далі не випустять. Це абсолютно шкідливо з точки зору стратегії рішення. Якщо уявити на п'ятнадцять років, то які родини будуть триматися п'ятнадцять років. Друге, останні місяці абсолютно шкідлива є зневажлива позиція з боку державних діячів і особливо проплачених блогерів державними діячами щодо зневаги тих, хто виїхав. Як чоловіків, так і жінок. Це помітно. Ну, неозброєним оком це помітно, це треба припиняти. Тобто це а, свинська позиція і шкідлива позиція з точки зору навіть а, трудових ресурсів, як сподівання, що хтось повертається. Навпаки, це буде тільки злити людей і а, Боротьба буде українців за виїзд. Тобто найближчим часом можна прогнозувати тушками, з каліцтвом справжнім чи прописаним, буде, буде змагання за виїзд. Це можна прогнозувати. Відповідно, підсумок, бо у нас вже там питання там регламент, підсумок. Чи потрібно зараз, зараз трудові ресурси, а не потім? Потім, про які там говорять, зараз після перемоги, які після перемоги? Зараз війна триває, вона може тривати роками. Чи потрібні зараз трудові ресурси ззовні? Потрібні. Які? Бо панове абсолютно справедливо казали, що не загальні потрібна професія, а конкретні точкові. І вони є вже зараз. Які це професії? Ну, в першу чергу військова професія. І тут провалена ділянка. Нам потрібна військова професія. В деяких країнах заборонена наймана військова робота, в деяких ні. Але рекрутинг військових Україні конче потрібно. У нас менше ресурсів людських, аніж в Росії. Це реальність. Чи потрібно нам військові трудові ресурси? Потрібні. Провалена ця ділянка? Провалена, на жаль. Друга ділянка, про що ми розмовляли буквально два дні тому з Олексієм. Чи потрібно нам а, трудові ресурси для відбудови В П К? Потрібно, тому що набирали працівників, навіть його знайомі, для виробництва дронів, а їх після того забирали в а, Т Ц К. Забрали Т Ц К. Чи потрібно нам тут? Але для цього потрібні ресурси. Добре, якщо ви хочете, щоб українці служили, значить держава повинна частину, поділитися частиною грошей, яких вона забирає е, в якості допомоги фінансової з Заходу, значить повинна поділитися з високими зарплатами, про що вже е, говорили знов-таки колеги. Да, дайте високі зарплати для цих виробництв В П К. Ну це перспектива, не лише сільське господарство, де е, невдовзі не, буде, не, не можна буде орати поле, тому що там буде всюди все в осколках. А В П К – це одне з перспективних е, ділянок промисловості в Україні, на перспективу загалом. Сюди потрібно запрошувати кадри. Якщо Північна Корея запрошує кадри, краде їх де завгодно, чому Україна не спроможна запрошувати кадри? Відповідно, в чому проблема? Підсумок абсолютно. Відсутність стратегії не після відбудови України, не після перемоги, а зараз в української держави відсутня стратегія загалом. А якщо відсутня стратегія загалом, то це лише наслідки відсутньої стратегії стратегічних ресурсів. Тому ці круглі столи можна використовувати хоча б з однією метою – ну, привернути увагу державних діячів, ну, до того, що вони ведуть країну к катастрофі просто. Відсутністю стратегії. Це катастрофа для всієї країни. Дякую.